Народилася я в Москві, жила в Москві, з самого дитинства возили в Крим, в Трускавець лікуватися.
Поліна Кушнір – росіянка, з 2020-го мешкає в Україні. До Маріуполя, розповідає, переїхала, бо закохалася в азовця В'ячеслава Кушніра, який родом із Вінниччини.
Я до нього 13 годин добиралась літаками, потягами з Москви, да, через Стамбул. Їхала потім в Київ, з Києва їхала потягом до Маріуполя. І 26 грудня 2020 року ми з ним зустрілися і поїхали на нашу квартиру, де прожили до самого повномасштабного вторгнення.
24 лютого 2022-го вона зустріла в Маріуполі, він на навчальній базі в Золочеві.
Бомбили Маріуполь з самого-самого ранку, з 4 з чимось. Ми жили на саме віддаленій точці Маріуполя. В нас тремтіли вікна і ходуном ходив будинок. Мені в 6 ранку телефонує мама і плаче. Каже, що Поліна, почалося. Поліна, прости, що ми тебя не поддерживали, что мы тебя не понимали, что мы тебе не верили.
В'ячеслав Кушнір на псевдо Маус до полку «Азов» долучився 2017 року. Був командиром відділення першого взводу 2-ї роти 2-го батальйону полку «Азов». До цього навчався в духовній семінарії і планував стати священником. Загинув 15 квітня 22 року під час прориву на «Азовсталь», прикривши собою побратимів. Ту мить, каже Поліна, відчула фізично.
Я тоді гуляла з собакою, мені не було чим дихати. Я йшла, я просто задихалася. Отак от. Потім дізналася, що по часу це було саме тоді, коли він помирав.
6 довгих місяців, розповідає жінка, жили пошуками чоловіка.
Знайшли по співпадінню, по татуюванню на нозі, яке я йому малювала. Це мишеня зі снарядом в руках і міномет. Коли прийшло повідомлення з моргу, що є співпадіння, я прийшла на українську мову різко. Хочу себе огородити максимально від свого місця народження, міста народження і паспорта.
З родиною Поліна востаннє бачилась 3 роки тому. І можливості знову зустрітись, каже, практично немає. Повертатись до Росії вона не хоче.
Я, в принципі, не хочу бачити нічого пов'язаного з їх символікою. Вони вбили мого чоловіка, вони вбили мою родину, забрали в мене все, що можна було забрати. Після загибелі чоловіка міграційна служба сказала мені, що в мене більше немає підстав перебувати в Україні.
що мене спокійно можуть депортувати.
Вона й досі оплакує свого Мауса. Бажання помститись за нього, каже, дають сили жити далі. Жінка організовує на його честь виставки, пише статті, а нещодавно оголосила про збір помсти за Мауса. За місяць із березня по квітень, розповідає, зібрала 1 124 000 гривень.
Всі гроші я переправила на другий батальйон полку Азов, бригади Азов. Був салют помсти на честь мого чоловіка. Запускали снаряди.
Если бы тогда меня спросили, где я буду через 10 лет.
Наразі триває другий збір.
Поки я буду жива, я буду збирати гроші на помсту за мого чоловіка. І за ці гроші будуть мститися, мститися і мститися, аж поки не закінчиться війна.
А ще Поліна Кушнір прийняла рішення піти дорогою свого Мауса.
Я зараз підписую контракт з полком Азов. Іду в хорунжу службу. Потім буду вчитися на бойового медика. Іду по стопах чоловіка і його брата. Його брат теж пішов в Азов, він зараз в Лимані. А в мене більше немає сенсу в житті. Хочеться помститися за чоловіка. Я тільки тоді себе почуваю живою, коли щось для нього роблю.
Ольга Орел, Володимир Черніков, Суспільне новини Вінниця.